Це фол. Це фол для Fayna Team. Другий командний фол Fayna Team. Так, здається, Асадов буде сам пробивати цей штрафний. Хоча останній раз вони дуже непогано його розіграли. Так, і що ж буде? Що ж буде? Буде. Пас Асадова на фланг, але не якось дуже невдало вони розіграли цей стандарт. Так, Кашкарьов розпочинає атаку. Fayna Team. Шундрик, здається, втрачає, але все-таки до кінця доборовся. Ще один фол. Fayna Team. Fayna Team, третій командний фол. Так. Друга спроба для Катетера розіграти прямо точно з цієї ж точки штрафний удар. І розігрує через Асадова. Асадов потужно пробиває, але блокує цей удар Макарицький. Так. Ой, така невдала передача, але тут голкіпер все-таки добіжав. Степанченко. Повертає на Асадова. Назад на Степанченка. Вони двоє перепасовуються. Але треба якесь загострення придумати. Асадов. Вони продовжують перепасовуватися. Треба підключати своїх партнерів. Що й робить Асадов. І дальній удар! І забиває Fayna Team.
Саша, номер! Саша! Саша! Номер!
Вратарь? Шундрик. 2-1 гол забив Шундрик. 12.
Тайм-аут.
Тайм-аут.
Так, продовжуємо гру. 2-1 вже веде Fayna Team. У Катетера залишилось менше 5 хвилин, щоб щось змінити. Так, тут знаходять Данилевського. На жаль, нічого не завершується. Кашкарьов розпочинає атаку. Так, Терещенко дає просто в центр, там перехоплює Катетер, але незадоволені гравці Катетера. Хочуть фол, але арбітр мовчить. Так, Шундрик. Автор забитого м'яча, поки вирішального розпочинає атаку. Але невдало. М'яч переходить до Катетера. Так, Пастернак віддає направо. І невдало. Невдалий прийом від Пастернака. Буде аут для Fayna Team. Глущук шукає і знаходить Шундрика. Шундрик спробував пройти, але невдало. Дев'ятий. Так, знову Глущук. Грає на Шундрика і дальній удар. Так, все, Пастернак, закидання, чергове. Але нічим воно не завершується. Так, Глущук на удар з льоту і вище воріт. Так, все, Катетер. Чергова позиційна атака. Так, тут дуже немає. Не дають простору гравцям Катетера. Четвертий командний фол Fayna Team. І Шундрик момент, але не влучає у площину. Який вихід? Так, Асадов з Пастернаком розігрують. Пробують розпочати цю атаку. Асадов, що він придумає? Проходить одного і здає на Пастернака. Він підключає лівий фланг, але лише аут.
Пастернак віддає наліво. Томлєв. Томлєв і удар! Забиває голкіпер команди Катетера, зрівнює рахунок. Степан вратарь. 2-2. Гол забив Степанченко. Асадов віддає на фланг. І момент! Катетер дуже хоче виграти. Тайм-аут.
Я так понимаю,
Так. Завершився тайм-аут у Катетера. Вони готові останню хвилину відіграти. Дуже налаштовані все-таки вирвати перемогу. Дуже заряджені. Так, розігрують і небезпечно, але голкіпер парирує. Так. Дуже напружена хвилина залишилась. Так, Асадов з м'ячем. Віддає наліво. Тут. Тут можна. Асадов буде вкидувати аут. Комлєв. Комлєв заробляє аут для своєї команди. І небезпечно знову голкіпер. Порожні ворота, але нічого. Здається запресингувати. Тут ще Катетер просто бореться за кожен клаптик поля.
І заробляє аут Катетер.
Боротьба, да?
Да, нормально. Так, Пастернак віддає на Асадова. Асадов, Асадов. Асадов намагається розхитати, проходить. І, ну куди ж ти віддаєш цю передачу? Асадов, Асадов. Асадов, ще одна спроба. Удар тут. Який підкат від Терещенка. Просто рятує.
Есть, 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 есть.
Просять вар. Просять вар. Катетер просять вар. Вважають, що була атака на свого гравця. Напружені. Залишається 16 секунд чистого ігрового часу. І прямо в цей момент арбітр іде дивитись вар. Яка напруга? Чи буде пенальті? Ось головне питання цього матчу. Катетер впевнені. Впевнений, що це буде 11-метровий. Подивимось, що вирішить арбітр.
Она ж раньше работала. Если раньше работала, а сейчас перестала работать.
Да, окрім того, що це шанс для Катетера заробити пенальті, навіть якщо вони його не зароблять, у них є зараз час перепочити на останній І все-таки так, ставить пенальті арбітр. Це буде просто... Кутовий? А, все-таки не пенальті, а кутовий ставить арбітр. Але у Катетера є ще 16 секунд, аби все-таки дотиснути Fayna Team. І простріл небезпечний, але Кашкарьов парирує. 13 секунд залишається.
Да?
Так. Через Пастернака. Все. Забирає м'яч Кошкарьов. Залишається 7 секунд. Вкидування. М'яч іде в аут.
Сейчас настрою для начала.
Чи вирішиться щось за 4 секунди? Ну, не знаємо. Так, Терещенко готовий вкинути аут.
Так, Асадов вже на останній хвилині пробивав, секунді точніше, але нічого це не вирішило. 2-2. Fayna Team та Катетер грають нічию. Вітаємо з перемогою. Точніше, не з перемогою, з нічиєю, оговорився. Вже такий напружений матч був, що вже все повилетіло з голови. Ви сьогодні забили дуже класний гол. Які взагалі у вас враження від цього матчу?
Дуже добра гра. Суперник показав також гарну гру. Кінець року хотілося закінчити з перемогою, але так вийшло. Ну нічого, в наступному році повернемось сильнішими, будемо вигравати, старатись і підійматись на сходинки вище. Бо зараз ми трохи просіли на останній сходинці, напевно, чи передостанній, ну то таке.
Ваш найкращий гол в такій кар'єрі, можна сказати.
Та ні, були ще гарніші, ліпші. Це такий один із.
Можна очікувати ще більше голів у вас в решті сезону.
Так, думаю, якщо я буду більше зараз грати, то голів буде ще більше.
Все одно вітаємо з доволі достойним результатом. Це вам, як найкращому гравцю матчу.
Дякую, дякую.
Все. Дякую.
Дякую, гарного дня.